Ім'я Милаш має слов'янське походження і є чоловічим. Воно утворене від прикметникової основи «мил», що означає «милий» за допомогою суфікса пестливості «аш». Найдавніший перелік особових імен, серед яких згадується ім'я Милаш, містить такі варіанти, як Лаврін, Ніас та Міска, і походить з тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року. У тисяча шістсотому році згадується козак Милаш Іваненко з Харкова. У тисяча шістсот дев'ятому році ім'я Милаш Васютинський також фіксується в історичних документах. У реєстрі війська Запорозького тисяча шістсот сорок дев'ятого року зазначено тринадцять козаків з ім'ям Милаш. Серед них козак Чигиринського полку Милаш Петренко, козак Корсунського полку Милаш Устатий, а також козаки Брацлавського полку Милаш Арсен і Милаш Ющенко, козак Канівського полку Милаш Бут. Із цього імені дуже рано почали утворюватися патроніми. Наприклад, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році козак Брацлавського полку Лук'ян Милашенко та козак Корсунського полку Ничпор Милашенко. Ім'я Милаш, окрім українців, з чотирнадцятого століття і дотепер вживається також сербами. Схожі на Милаш імена Малаш, Милиш, Милош, Мила, Малеш, Малеш, Малош, Милай, Милан, Милох, Милуш, Мираш.